З початку повномасштабного вторгнення на Львівщині зросла кількість випадків сказу у тварин. Мало того, дикі звірі, а зокрема лисиці, вільно розгулюють вулицями, парками та місцями, де перебувають люди.
В основному переносчиком сказу є дика руда лисиця. І якщо десь от тварини, собаки гуляють часто в лісі, відповідно може бути проблема з того, що лисиця, коли вона хвора сказу, вона не боїться ні людей, ні тварин. І вона сама агресує і сама біжить, щоб кусати чи людину, чи тварину. В неї зменшується поріг оцього страху. Це найгірше.
Отож, щоб ситуація зі сказом не погіршувалась, Львівська міська рада спільно з головним управлінням Держпродспоживслужби та Державною лікарнею ветеринарної медицини безкоштовно вакцинують домашніх тварин.
Ми обираємо там, де от є вже зафіксовані випадки зустрічі з лисицями. Найбільше в нас є локацій, де є лисиці, розводяться в межах населеного пункту, це є Лисиничі, тому ми почали з цього населеного пункту. В Брюховичах також на вулиці Львівській є гніздо лисиць, де вони розводяться, вони тут вільно гуляють. Тобто ми вибираємо ті локації, де найбільше є зустрічі з дикою твариною. І от наступна локація планується на Рудне, де також лисиці живуть в межах населеного пункту.
Така акція відбувається у спеціально обладнаних пересувних медичних пунктах з дотриманням вимог техніки і безпеки. Крайню вакцинацію провели у Брюховичах.
Тримайте за голівку.
Так, тримай.
Голівку.
Давай. Вона. Так. І ще рижика. Так, Жорік. Що?
Самі ж мешканці такою ініціативою задоволені, адже це швидко та зручно.
У нас три котика і один пес. Це дуже круто, що громада виявила таку ініціативу допомогти всім
Зручно, що на вулиці. Ходи, підійдемо.
власникам тварин
Там не.
<laughs> прищепити від сказу.
Хочу зробити безпритульним котам вакцинацію від сказу. Ну, вони так, ходять на районі у нас і просто приходять до нас, там їдять, якщо щось знайдуть таке, то їх взагалі троє було, це мама там їхня. А кого зловили, того принесли.
Сьогодні взяв і кота, якого я сьогодні підібрав, але в мене є своя кицька, ірландська висловуха, яка також нам за межі квартири вона ще не виходила, але все одно треба її прищепити.
Це, кажуть фахівці, потрібно робити щорічно. Нагадаємо, що вірус сказу вражає центральну нервову систему. Тож, якщо людина не отримає відповідної медичної допомоги після потенційного інфікування, вірус може викликати захворювання головного мозку, що врешті-решт призведе до смерті. Летальність від сказу як для людей, так і для тварин – 100%.
Найгірше тим, що це сказ, він проявляється не за тиждень, не за два. Він може, в залежності від місця укусу, чи нижні кінцівки, чи верхні кінцівки, він рухається вірус по нервових волокнах. І як швидко він дійде до голови, до головного мозку, це залежить від місця укусу.
Отож, якщо трапилось так, що тварину чи людину вкусила безпритульна або дика тварина, обов'язково потрібно звернутись у відповідні структури.
Звернутися в найближчу ветеринарну установу, тому що в районах є дільниці, є районні лікарні, звернутися, що таке сталося. І лікарі превентивно, є так звана вимушена вакцинація від сказу, є схема вимушеної вакцинації від сказу, і проколять собаку. Або, якщо нема, не хочуть звертатися, собака мусить бути імобілізована, тобто закрита в вольєрі, прив'язана на хороший там ланцюг, і за нею спостерігається від 10 до 14 днів. Якщо тварина лишається живою, здоровою, без інших клінічних ознак сказу, тоді можна вважати, що тій тварині і вам повезло.
Додамо, що загалом під час акції вдалося провакцинувати 137 тварин. Наступна безкоштовна вакцинація відбудеться 5 листопада в селі Рудне по вулиці Грушевського, 73 з 15 до 17:00. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.